дванадцять горщиків не поприймалися у мене рослинки. Це оця весняна квіточка така, вона тільки я не пам'ятаю, як вона називається. Грунтопокровна, я їх розсадила в дрібненькі горщики, щоб наросла маса і добре. І тут ось краще поросло. Вони такими біленькими, красивими цвітуть квіточками. І мшанка, мшанка. Оце трохи поприймалося, а то не поприймалися. Хоч я їх і поливала і добривами азотними. Чому азотними? Тому що щоб наростала зелена маса. Ну і корінь, відповідно, теж. Пробрала я звідси її. І зараз сюди теж щось буду пересаджувати, щоб його розмножити. Де там чому місця не, не підходить. А сюди попробую висадити другу квіточку. Бажаєте замовити, наприклад, гіпсофілу, кермек татарський, гвоздичку, пишіть мені в особисті повідомлення. А всього гейхери є дорослі кущі вже з квіточками. А гейхери, кстати, є на опт. Хто хоче, пишіть по двадцять п'ять гривень.